Він ішов у бій без шолома, з бритою головою та лише з довгим оселедцем. Його очі світилися холодом, а на поясі завжди висіла коротка шабля. Це був князь, ім'я якого лякало навіть у величній Візантії. Його звали Святослав Ігорович. Ця легендарна постать Київської Русі стала символом воїнської доблесті та непохитності. На відміну від більшості князів, що оточували себе розкішшю і замками, Святослав жив майже як простий дружинник, спав на землі, їв просту їжу, завжди був поруч зі своєю армією. Його стиль життя нагадував давних кочових вождів, але саме це і робило його неймовірно близьким до воїнів. Дружина обожнювала його, а вороги тремтіли, почувши лише його ім'я. Святослав народився приблизно у дев'ятсот сорок другому році, син князя Ігоря та княгині Ольги. Його дитинство було позначене трагедією. Коли хлопчику було лише кілька років, його батько загинув від рук древлян. Цей удар змусив його матір узяти владу до своїх рук, і саме Ольга стала тією, хто виховав майбутнього князя. Ольга була мудрою правителькою, але мала свій власний шлях. Вона прийняла християнство. Святослав же залишався вірним старим язичницьким традиціям, і в цьому вже тоді проступав його характер – впертий, войовничий, непохитний. Уже з юних років він вирізнявся особливою сміливістю та рішучістю. Літописи згадують його знамениті слова перед походами «Іду на ви». Це була форма виклику, своєрідне оголошення війни, яке робило його ще страшнішим для ворогів. Адже тільки справжній воїн міг попередити супротивника і все одно виходити переможцем. Унікальність Святослава полягала також у його простоті. Він не прагнув багатства чи розкоші, його метою було лише одне – слава і нові перемоги. Саме тому його перший великий похід, який ми розглянемо далі, став справжнім випробуванням для Київської Русі. Бо разом із ним народжувалася не лише могутність князя, а й страх Європи та Візантії перед новою силою зі Сходу. Попереду розповідь про те, як цей князь зробив свій перший крок у велику політику і чому його військо почало ставати загрозою навіть для наймогутніших імперій того часу.
Повертаючись із Балкан у дев'ятсот сімдесят першому році після виснажливої війни з Візантією, Святослав ще залишався грізним воїном. Він мріяв відновити сили Русі й готувався до нових походів. Але доля вирішила інакше. На нього чекала смерть, яка стала не менш легендарною, ніж його життя. Святослав повертався до Києва з невеликим загоном. Його армія зазнала великих втрат під Доростолом, і князь вирішив зимувати в дельті Дніпра, щоб навесні рушити далі. Але новини про його ослаблене військо швидко поширилися серед сусідів. І найбільш небезпечними стали печеніги – кочовий народ, що постійно загрожував кордонам Русі.
Візантійці, які щойно підписали мир, не хотіли знову бачити Святослава на Балканах. Історики вважають, що саме вони підкупили печенізького хана Курю, аби той зупинив князя. Весною дев'ятсот сімдесят другого року, коли Святослав намагався пройти дніпровські пороги, печеніги влаштували засідку. У битві князь загинув. За переказами, хан Курія наказав зробити з його черепа чашу, оправлену золотом, з якої він пив на бенкетах. Це було давнє степове звичаєве право, переможець ніби забирав силу у свого ворога. Але навіть у смерті Святослав залишився символом незламності. Його постать увійшла в літописи як образ воїна, що ніколи не шукав легких шляхів. Він завжди йшов уперед, навіть коли шансів на перемогу було мало. Святослав став легендою ще за життя. Він той князь, який розширив межі Русі, знищив хазарський каганат, дійшов до Балкан і кинув виклик самій Візантії. Його слова перед битвою під Доростолом «Не осоромимо землі руської» стали символом мужності для багатьох поколінь. Його спадок жив у його нащадках. Син Володимир Святославич згодом став князем, який хрестив Русь, і теж увійшов в історію як великий. Але саме Святослав показав Європі, що Київська Русь – це не дика окраїна, а держава, здатна вести великі війни й впливати на долю континенту. Історія Святослава – це історія людини, яку боялися вороги й поважали союзники. Князя, який жив і загинув зі зброєю в руках. І хоча його смерть була трагічною, вона лише підкреслила головне – Святослав був воїном до останнього подиху.
Святослав залишився на Балканах, і це стало для Візантії справжнім кошмаром. Спочатку в Константинополі намагалися домовитися, але переговори швидко провалилися. Святослав не хотів відступати, а імперія не могла допустити нову загрозу біля своїх кордонів. І тоді розпочалася війна, яка стала однією з найгучніших сторінок його життя. У дев'ятсот сімдесятому році імператор Іоанн Цимісхій відправив проти Святослава величезне військо. Але князь довів, що він справжній полководець. Він не чекав нападу, а перехоплював ініціативу. Найвідомішим епізодом стала битва під Аркадіополем, дев'ятсот сімдесятий рік. Там шістдесятитисячна армія русів і болгар зійшлася з військами Візантії. Попри значну перевагу противника, Святослав показав свою звичну тактику – блискавичні атаки й неймовірну мужність. Хроністи писали, що він завжди воював у перших рядах. Його легко впізнавали на полі бою. Середня на зріст, але міцна постать з вусами, голеною головою і лише одним довгим чубом на потилиці, символом воїнської честі.
Святослав ніколи не носив розкішних шат, а ходив у простому одязі, щоб нічим не відрізнятися від своїх дружинників. Саме цим він і завойовував довіру воїнів. Попри блискучі перемоги, війна поступово виснажувала його сили. Візантія мала величезні ресурси і добре організовану армію. Вирішальною стала битва під Доростолом, дев'ятсот сімдесят перший рік. Святослав зібрав залишки війська і тримав оборону в місті протягом трьох місяців. Це була жорстока облога. Літописи розповідають, що кожного дня відбувалися запеклі сутички. Святослав виходив до воїнів і казав: «Нема нам куди дітися, хочемо ми чи ні, мусимо битися. Отож не осоромимо землі руської, але ляжемо тут кістками, мертві не мають сорому». Ці слова стали легендою і символом незламності. Руси билися до останнього, завдаючи імперцям великих втрат. Але сили були нерівними. Врешті Святослав змушений був погодитися на мир. За угодою дев'ятсот сімдесят першого року він відмовився від претензій на Болгарію і повернувся до Києва. Візантія зітхнула з полегшенням, але навіть у поразці Святослав залишився страшною постаттю. Імперія зрозуміла, що ця нова сила на півночі здатна загрожувати її існуванню.
Після розгрому хазарського каганату Святослав став володарем величезних територій. Його ім'я вже викликало повагу і страх у сусідів. Але на цьому князь не зупинився. У дев'ятсот шістдесят восьмому році його увагу привернули Балкани – територія, де перетиналися інтереси багатьох держав, зокрема Візантійської імперії та Болгарського царства. Саме Візантія першою вирішила використати Святослава. Імператор Никифор другий Фока звернувся до нього з проханням допомогти у війні проти Болгарії, які вже тоді були давнім і сильним ворогом Константинополя. Для Святослава це було вигідно. Він отримував шанс поширити свій вплив на Балкани і підкорити нові землі. У дев'ятсот шістдесят восьмому році він вирушив у свій знаменитий Балканський похід. Його військо налічувало приблизно тридцять-сорок тисяч воїнів. Більшість – це була важка піхота дружинників та легка кіннота з підкорених племен. Святослав діяв блискавично. Він захопив понад вісімдесят болгарських міст і поставив під загрозу саму столицю Болгарії – Преслав. Його тактика завжди була однаковою – швидкий удар, максимальна жорстокість і ніякого затягування війни. Усі хроністи відзначають, що Святослав не любив довгих переговорів і облоги. Він йшов напролом, покладаючись на дисципліну своєї армії. Цей успіх шокував не лише Болгарію, а й саму Візантію, адже союзник несподівано перетворився на потенційного ворога.
У Константинополі розуміли, якщо Святослав утвердиться на Дунаї, це стане загрозою для самої імперії. І відтепер почалася велика гра, спершу дипломатична, а потім і військова. Святослав, завойовник і воїн, опинився на межі найбільшого випробування у своєму житті. Балкани перетворилися на арену, де мало вирішитися, чи стане Русь новою імперією, чи залишиться лише сильною, але залежною державою.
Після смерті княгині Ольги в дев'ятсот шістдесят дев'ятому році Святослав остаточно взяв владу у свої руки. Він не був дипломатом у класичному розумінні. Його політика завжди будувалася на силі меча. Але саме це дозволило йому швидко заявити про себе як про одного з найгрізніших правителів свого часу. Першим серйозним напрямком його військових дій стали східні походи проти хазарського каганату. Хазари протягом століть контролювали торгівлю в степах і збирали данину з народів, що жили навколо. Для Київської Русі це було приниженням і великою перепоною на шляху економічного розвитку. Святослав вирішив покласти цьому край. Його армія рухалася швидко і жорстко. У дев'ятсот шістдесят п'ятому році він завдав нищівного удару по головних фортецях хазар Ітілю та Саркелу. Це був справжній крах. Могутній каганат, що десятиліттями домінував у регіоні, перестав існувати як сила. Уперше Київська Русь стала головним гравцем у степах, і саме тоді багато племен, печеніги, алани, вольські болгари зрозуміли, що мають рахуватися з новим володарем. Та Святослав не обмежився лише хазарами. Він розгорнув походи й на Кавказ, де боровся з осетинами та іншими гірськими племенами. Його військо було мобільним, а тактика безжальною. Швидкий, як барс, так описували його літописці. Святослав завжди йшов попереду війська, ніколи не ховався за спинами дружинників. Це ще більше надихало його воїнів, які готові були йти за ним хоч у саму смерть. Ці перемоги зробили його ім'я відомим далеко за межами Русі. Київська держава вже не виглядала простою федерацією племен. Вона перетворювалася на силу, з якою мусили рахуватися сусіди. Але разом із перемогами росла і тривога в Європі та Візантії, бо кожен новий похід Святослава наближав його армію до кордонів великих імперій. Проте найгучніший виклик мав ще попереду. Святослав готувався до кампанії, яка змусить Візантію подивитися на Русь зовсім іншими очима.